Як в тебе настрій в цей дощовий день?
Класний.
Класно?
Ну як класний. Кажуть, ми, напевно, що відміниться все, ну але я хотів похреститися.
Зоркі далёка, хмары далёка, сонца далёка, а Господ блізка. Мора глыбока, горы высока, зямля яна нізка, а Господ блізка. Зоркі далёка.
Ідіть, щоб ми вас тут 48 років не чекали, пожалійте народ, розумієте? Так що йдіть скоренько передівайтеся і наші нерви не випробовуйте.
Яна нізка, а Господ блізка.
Дорога сестра Наталя, чи віруєш ти, що Ісус Христос – це Син Божий?
Вірую.
Дорогий брат Василь, чи віруєш ти, що Ісус Христос – це Син Божий? Вірую. Чи віруєш ти, що Він простив тобі всі твої гріхи?
Так.
Чи обіцяєш ти служити Йому добрим сумлінням на протязі свого життя?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Мы разам, я і ён. Мы разам, ён і я. Мы разам удваіх. Я і Господ всіх святых.
Коли зайшов в воду, вона була трошки прохолодна. І так, ну, напав невеличкий шок. Але от коли вже, ну, пастор сказав проповідь, поблагословив нас, і дуже, ну, люди настільки, ну, привітно ставились, кожен підходив, вітався, і це, ну, настільки я відчув любов, ну, Божу. І, ну, взагалі так дуже класно, мені дуже подобається тут.
Я думала, що буде щось трошки хвилюватися, все добре.
Відчуття легкості, відчуття захищеності, впевненості. І, ну, хочеться, ну, робити зараз, ну, дуже багато добра, служити Богові.
Спочатку перед хрещенням в мене, ну, якась була трохи тривога, я переживала, а зараз після того, ну, дійсно дуже, дуже класні почуття.
Ну, спочатку було якось так двояке, і радість, і хвилювання, якесь таке, не знаю, збудження, просто все якось на купу. А зараз вже так просто радісно і спокійно.
Ён і я, мы разам удваіх. Я і Господ всіх святых.
Ну, хрещення — це насамперед, ну, так як написано в Біблії, це завіт з Богом.
Для мене це є другий крок, ну, тому що перше це було покаяння, це другий крок.
Похорон мого старого чоловіка.
Це коли ти обіцяєш Богові бути вірною до кінця.
Ну, все моє життя далі, це ну, я хочу присвятити йому.
Що я його приймаю повністю, не частково.
Підкорятися Богові, бути, ну, одним цілим з Богом.
Мы разам, я і ён. Мы разам, ён і я.
Мы разам удваіх, я і Господ всіх святых. Мы разам, я і ён. Мы разам, ён і я.
Я над тим дуже довго думав над хрещенням, рік часу. Але я просто, ну, я розумію, що якщо це так говорить, ну, що треба похреститися, і я просто це виконую. Ну.